Я відкрила двері, а там стояв чоловік, якого ніколи не хотіла бачити знову. Вікторія замерзла, коли побачила його обличчя в передпокої. Колись вони були друзями дитинства. Тепер він прийшов просити допомоги, і вона не знала, як реагувати. За роки вони втратили зв'язок, але пам'ять про минулі образи залишалась. «Вікторія, мені більше нікуди йти». Його голос тремтів. Вона довго мовчала, намагаючись зрозуміти, чи готова допомогти людині, яка колись так сильно її підвела. Але серце підказувало: іноді життя ставить нас перед вибором – відпустити образу чи дозволити їй зруйнувати все, що може стати новим початком. Того вечора вони разом пили чай, а Вікторія зрозуміла, що іноді прощення – це не слабкість, а сила. І життя, яке здавалося розділеним назавжди, отримало другий шанс.